Сьогодні в університеті п'ятнадцяте березня відкритий турнір пам'яті Шишкіна по волейболу, друзі. Перша гра між командами «Метал» і саме свої, саме свої і «Метал», друзі. Вітання обом командам, вітання усій громаді. Так що будемо дивитись, друзі. Пошла, пошла, пошла. Не дійшла, друзі. Друзі, трохи не дійшло. Що там не готове? Табло в нас працює. Будемо фіксувати результат. І... Ай, чудеса! Уже починається, вже починається. Друзі, будемо коментувати. Будемо коментувати у стилі шоу. Що сказав, то й буде, друзі. Але ж це ж турнір, це спорт на майданчику. Ми бачимо спортивні змагання. А! Красавці! Хлопок хороший. Подача металу. А там, а там прийом не дозволений, друзі. І це судиться суддя Іван Шенкар із Карателі. Підтягнулася його команда, шоста сьогодні. Шість команд у турнірі беруть участь. І рахунок движеться, друзі. Чотири, два. На користь металу пока. Пока. Хороший. Хороший. Ще трошки ось починають просинатися, друзі. Уже валять. Уже нагружають, не нагрузили. Не нагрузили. Саме свої. Трошки уважніше. Уважніше. Так що подача. Ой, хороша, хороша. Прожурив. А дівчинка яка супер узяла. Узяла. Подача. Трошки уважніше. Ух, красавець Черніков! Чудово. Із підіграка, який теж замахувався. Але він ударив. Але він.
О! Легенько, м'якенько. шість п'ять. Поки на користь металу. Подача металу. О! шість шість. шість шість. Поки, поки жара не відбувається. Ще тільки розпалюється огончик. І він... О! Може притухнуть, а він не стухає. Бачимо, що витворяється. Оце вже й жара. Оце вже й жара. Знов Черніков. Подача. Кидочки ткидни беруть. До кінця доігрують. І це чудово. А тут трошки на виліт. Ой. Починає нравиться. вісім шість. Уже рахунок за саме свої. Команда саме свої. Чудова назва. Чудова назва. Блок від блоча. І дев'ять шість. Дивимося. Потужно. Оно. Е. Хватки під хватки. Ой, чудово. десять шість. десять шість. Рахунок движеться незалежно. Чи... Чи... Прожурять! Легенько беруть. Легенько на дальні. О! сім десять. Подача хороша, хороша. І знов, і знов замах бомбезний. І знову. одинадцять сім. Рахунок за саме свої. Саме свої. Чуже не ходять. Саме свої. Хороше. Хорошки. А як воно? Кубками. Їх! Не набігли. Не набігли, а заблокували. Кубками. Ой, як скажу, кубками, а? Дивимося далі. тринадцять сім за самими. За своїми. За самими. За своїми.
О! За самими. За самими знову. чотирнадцять вісім. чотирнадцять вісім. От вам і починає майданчик парувати. Уже прогрівається. Уже прогрівається. А його... Ех, хорошо. Подачка металу. Метал прогрітий, але ще не кипить. О, не бульчить. <laughs> Ні-ні-ні-ні, не плавиться. Рано йому плавиться. десять чотирнадцять. Подача далеко. О, ще й кінокамеру. <laughs> Ще й кінокамеру чіпляє, друзі. Значить, ми разом із самими своїми. О! Кидачок откидний. шістнадцять десять. Рахунок. Рахунок піде вперед. Гра також легенький напряг. Контрольований з обох команд. Але просто так ніхто не здається. Ух, прожурка! Але яка? Яка прожурка? О! Кидочки. Ух! Оце вони. Хороший кубок. Усі задіяні. Інститут і міська організація наша фізичної культури і спорту, друзі. Усі разом. Оце одна громада. Усі підтримують. І все чудово. І тут, і наш Гальшин, друзі, представлений. Так що будемо дивитися, у якій послідовності команди будуть грати. Будемо фіксувати і виложувати відео.
дев'ятнадцять десять, друзі. дев'ятнадцять десять. Сіточку хтось, хтось трохи зачепив. А це метал зачепив сіточку. Поле. двадцять один десять. Так що, друзі, в кого є бажання, на YouTube каналі Олексій Виноградній всі спортивні змагання, які проходять, там я трохи фіксую, будь ласка, заходьте, дивіться. Facebook, група Гайшин Спорт Бориспільщини. Заходьте, теж там виложується. Так що все чудово. І це наша Переяславська міська громада. Хлопок от хлопник. Їх прожурив! А не дожурка йде. О! Хороший, хороший затяжний, мов затяжний польот. двадцять три десять. Поки тягнуть перемогу. двадцять три одинадцять. Саме свої. Саме свої поки лідирують. Контрольний м'яч, друзі. Контрольний м'яч. Перша партія виграла команда саме свої проти металу. Будемо дивитися другу партію, друзі. Чи раунд, чи партію. Нам головне це чудове спортивне змагання. Дивимося далі, друзі. Почалася друга партія. Метал. І саме свої. О! Легенько блок. І спрацював. Метал. Перша партія трошки для їх не вдалася, але другу можна ще поборотися. І... Ух, хороше! два нуль. Саме свої ведуть у рахунку. Хлопочки. От хлопеньки. Ой, чудово! Прожурка береться. А там, а то та. І! Она, она, хорошо. Хороша гра, хороші команди. Трошки. О!
І знову о. І знову буде. Трохи, трохи. Ай, ще я участвую у подаваннях. Ну, це вже за преміальне, друзі. <laughs> Преміальне. О! Ще хтось подумає точно. Розподачка. От вам і два-два вже рахунок. МЕТАЛ не хоче плавитися в другій партії. Не хоче, а хоче вирвати по можливості, що можна. Беруть і відбирають. Беруть. Я ж кажу, що беруть і відбирають. Ох, хороші комбінації. чотири два. Саме свої ведуть другій партії. Пока, пока. Пока МЕТАЛ. Пока МЕТАЛ. Хороший. Хороший удар. Але трошки за майданчик. Далековато, друзі. Далековато. Пока тоже. Не схотілось подавати. Не схотілось. <laughs> Нічого страшного. чотири п'ять. Рахунок за своїми. Потужня подачка. Потужня. Але, але не здаються. О, трошки. п'ять п'ять уже. Хороша подача. Хороша подача. Ох. О, трошки не туди. Трошки поза полем. шість п'ять. Саме свої. М'якенько і далеченько. Ох, узяли. Узяли з угла в угол. Узяли. І ще кидочки. На як тільки вони працюють. Ех, трошки ні. О, там. А там порядок. А там трошки. шість шість, друзі.
Подача. О! О! Сіточка. Подача металу. Проведена конференція у команді саме свої. Бо рахунок сім вісім трошки отстають уже від металу. Отстають, не прилипають. А треба, щоб одлипли. Бо до металу нельзя у гарячому виді прилипать, бо буде біда. Ух, красавчик Черніков. вісім вісім. Подачка. Метал на замасі убраний. Ой, поки замахнувся. А там уже у площадці. <laughs> У площадці м'ячик, друзі. У площадці. дев'ять вісім. За своїми. О! Ой, за поле трошки. десять вісім. Подача. Хороша подачка. Легенька. Можна там щось. Щось замутить. Ні, тут мутять, тут мутять. Не домутили. Не домутили. Хороший. На замасі вже злякав. Вже злякав. одинадцять дев'ять. Саме свої. Саме свої. Подача. Легенька, височенька. О! І не перекиднувся. Дванадцять. Чергова подача самих своїх. Це вже потужня, це вже потужня не береться. Хороше. Подачки дуже потужні, але далековато, друзі. Але далековато. десять тринадцять. Поки метал не прилипає. Трошки треба нагрітися, щоб...
Ой, кидочки. чотирнадцять. Свисточок. Ага, трошки там другий м'ячик ускочив. Не туди, куди треба. Хороший. Хороший. п'ятнадцять десять. Поки на користь своїх. Самих шістнадцятий. Далекувато. одинадцять, шістнадцять. одинадцять, шістнадцять. І хороший не долетів. Хороший не долетів. Черніков на подачі. сімнадцять одинадцять, друзі. сімнадцять. Поки метал. О! дванадцять сімнадцять. Поки метал трошки пробує наздогнати. Подачка. Хороша за полем. Хороша за полем. шістнадцять дванадцять. Хороший беруть. І... І... Отбі. Ні. Рано. Рано, хай підвисне трошки. Їх! І знов підвисає рано. Рано. Їх! Знов рано. Ой, біда. Ой, біда продовжується на полі. Хороше поле, хороші команди. Біди. Біди зразу буде. Ой! Є! Да. тринадцять шістнадцять, друзі. Накаляється метал. Не дає просто, щоб його потушили. Хай буде прогрітий. І він може, може усе. Усе. Оно-но. сімнадцять тринадцять. Ой, прожорка! двадцять тринадцять за металом. Мабуть, уже немає перемоги в цій партії. О! чотирнадцять двадцять. За самими. За своїми. Мабуть, буде і ця, і ця. Але будемо додивлятися, друзі. Додивлятися!
Подачка металу. Ох, Черніков розбив усі редути. Усі редути двадцять один п'ятнадцять. Усі подхилялися, бо летіла, летіла. Таке щось таке страшне, друзі. Таке щось прилетіло. І будемо додивлятися чудову гру обох команд. О! Трошки, трохи. шістнадцять двадцять один. Саме свої накопичують сили і резерви. сімнадцять двадцять один. А метал. А метал прогріває вісімнадцять двадцять один. вісімнадцять двадцять один. От вам не дать або дать нагріться металу. І тоді, і тоді буде концовочку зробити важче. Що роблять? Беруть і відбирають, і підбирають те, що не лежить. І те, що висить, і те, що й не довеса. Ой, біда. Хороша, хороша спортивна біда. Подачка. О! двадцять три вісімнадцять. Саме свої. Саме свої із металом не дружать. Тільки дружба на площадці. Ай, двадцять чотири. От вам і контрольна. Контрольний заїзд. Ай, а це наші тут хлопці, гайшинські друзі. А концовочка зразу буде на користь. Їх про! Ще грають, ще грають Дніпро. Ще грають. О, за полем. двадцять чотири, дев'ятнадцять, друзі. О! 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 От вам двадцять двадцять чотири. двадцять двадцять чотири. Ух, прожурив. двадцять п'ять двадцять. Команда саме свої. Виграла у металу. У Турнірі пам'яті Шишкіна. А зразу зайдуть на поле наші козаки, гащинські козаки, друзі. А там воно Дем'янецьке у жовтих футболках. А зразу наші, зразу будуть на полі. Дякуємо обом командам, друзі, за чудову гру. Турнір чудовий продовжується.